Житомирянку Аліну Кундіч під час повітряної тривоги 1 грудня не пустили в укриття за адресою провулок Скорульського, 5. Це приміщення місцевого навколокультурного простору. Дівчина розповідає, до цього вона кілька разів без проблем переховувалась у цьому підвалі. 1 грудня ж їй сказали, що тут можуть переховуватись лише люди, які працюють у приміщенні навколокультурного простору.
Мені сказали, що ні, це укриття для своїх. Я запитала, що означає для своїх. Ну, вона так пояснила, що для працівників. Я теж заходила колись, ну, один раз, там були ліхтарики, вогники. Там було тісно, тому що люди, ну, тіснилися, то готували чай, ну, розмовляли, були люди старшого віку, діти, були дорослі. Але якось це було дружно і пускали, і ніхто не говорив про те, що будівля складеться чи ще щось.
Орендарка приміщення Оксана Вахнюк розповідає, до листопада керівником організації, яка орендувала приміщення, була інша людина, яка пускала до укриття всіх. Пані Оксана ж вважає, що їх підвал не може бути надійним укриттям через численні тріщини в стінах, непрацюючу систему вентиляції та магістральні тепломережі, які проходять у підвалі.
Я зараз грант написала. КримСОС, це, до речі, ну, прям так і є. У них був конкурс грантів саме на укриття. Я написала грант. Вони пропонують найбільшу суму, це 189 тисяч. Але цього сюди мало. Сюди стільки треба вкласти тільки в саму лишень вентиляцію, для того, щоб воно працювало. Я буду готова відкрити його для людей, але не зараз, не в тому стані, в якому воно є. Тому що, ще раз скажу, що брати на себе гріх, запустити людей в братську могилу я не готова.
Попри це, на онлайн-мапі укриттів, яку опублікувала міська рада Житомира, за адресою Скорульського, 5 є найпростіше укриття для населення. Акт про взяття на облік був підписаний відповідною комісією та балансоутримувачем приміщення на початку цього року.
Був акт складений, там було декілька рекомендацій, дані членами комісії, він підписаний, в тому числі балансоутримувачем, так що він на сьогоднішній день має юридичну норму і, в принципі, їм потрібно керувати. Якщо щось по ходу міняється, нема проблем, люди набирають, навіть наше управління, там, міський інформаційний центр, через нього зв'язуються з нами. Ми уточнюємо при необхідності, спеціаліст вийде і на місці огляне проблему.
За словами юриста Андрія Мілютіна, якщо укриття взяте на облік, а також присутнє на інтерактивній мапі, доступ до нього обмежувати не можуть. Не пустити до укриття можуть лише у разі, якщо воно розташоване на території режимного об'єкту.
Коли починається тривога і люди на онлайн-мапі бачать найближче укриття, яке знаходиться на приватній власності, але воно є на онлайн-мапі, вони мають право безперешкодно скористатися відповідним укриттям. Будь-які заборона доступу до даного укриття є порушення прав відповідної людини.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.